Вітаю вас, друзі! У цьому відео я знову хочу показати вам декілька цікавих знахідок. Деякі це просто персонажі чи місця, які ви знайдете по мірі проходження, але багато із них мають цікаві історії. Одразу попрошу додивитись відео до кінця, впевнений, ви не пожалкуєте. А тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. У регіоні Роанок Рідж ви зможете знайти Клінгман. Це невелика дерев'яна будівля, яка швидше за все використовувалася як форпост під час громадянської війни. Коли ви прибудете вперше, ви зіткнетесь з капітаном Хайденом Расселом.
Are you with the Union Army?
Uh, I suppose so.
You suppose so? Why aren't you in uniform?
I ain't a soldier.
Is that right? Captain Hayden Russell, twenty-ninth Ambarino Volunteer Infantry.
What are you doing out here?
We're awaiting orders. We will muster soon and move on Lemoyne to take Saint Denis from the rebels.
What year you think it is?
Oh, my boy, I haven't been out here that long. eighteen sixty-two, April fourteenth. I must say, a young man like you neither volunteered nor drafted? You must be a coward, or rich, or both.
Crazy old man.
You should have a little more respect for the men in service. I will ask you to move along.
Він був капітаном американських добровольців у двадцять дев'ятому добровольчому піхотному полку Амбаріно. Він є солдатом-ветераном, який вірить, що громадянська війна ще триває. Віра Рассела в те, що поточна дата чотирнадцяте квітня тисяча вісімсот шістдесят другого року і що він незабаром рушить у Сан-Дені, щоб захопити його у повстанців, може бути відсиланням до справжньої битви за форти Джексон і Сент-Філіп, у якій війська Союзу захопили Новий Орлеан у конфедератів. Також неподалік цього місця ви зможете знайти пожежну оглядову вежу. Якщо у вас виникне бажання його вбити, одразу хочу попередити, у нього немає нічого цінного, тому просто вирушайте далі.
У попередньому відео я вже розповідав про короля лісу, а цей персонаж живе у своїй хатині на дереві, на південному заході Геніганстед. Якщо гравець підійде занадто близько до його дому, він почне кричати на нього, просячи покинути територію. Схоже, цей персонаж є посиланням на збій у Red Dead Redemption один, тому що у файлах гри він має назву Cougarman. Ось відео із все того ж каналу Verda Boots про той самий збій.
Alright, so I was playing Red Dead Redemption earlier today, and I noticed that there's something very odd about what I saw. I can't explain it, but it's really scary and it's chasing me. So, uh, here it is. It's a cougar man!
Dude, it's a cougar. That's what it is. That's what the ragdoll is.
There, there he is. <laughs> Lower a little more.
І, до речі, його можна вбити, якщо вистрілити у підлогу під ним, але окрім якихось дрібниць, у нього не буде нічого цінного. Якщо ви прийдете до однієї цікавої крамниці у Сен-Дені, то зможете знайти невелике пасхальне яйце. Можливо, не усі одразу це побачать, але там є маска, яка відсилає нас до першої частини, а саме доповнення Undead Nightmare. Здається, що маска стала причиною чуми, коли її забрав із катакомб під Ескалерою Авраам Рейес. Пізніше, після повернення маски Джоном Марстоном, світ повертається до свого початкового стану. Однак десь у тисяча дев'ятсот одинадцятому році її викрадає Сет Брайерс, що призводить до нового спалаху, воскрешаючи нежить, включаючи зомбі Марстона. У другій частині маска не грає ніякої фізичної ролі, вона просто є як нагадування про доповнення першої частини. Недалеко від міста Строубері ви можете побачити цікаву картину. Ось у цьому місці на мапі ви знайдете трьох мертвих оленів, які зачепились рогами один за одного. Це відсилання до справжньої події, яка сталася у Сполучених Штатах. Рекомендую прочитати цю статтю, дуже цікавий випадок, який здивував багато спостерігачів за дикою природою. А ми з вами переходимо до наступної знахідки. У Нью-Остіні у західній частині мапи ви можете знайти тіло мертвого чоловіка. Це езуїтський місіонер. Він загинув під час подорожі Нью-Остіном деякий час тому. Огляд останків показує, що їм більше століття, про що також свідчить лист, який можна знайти у вицвілому одязі скелета. У листі підтверджується, що чоловік-езуїт на ім'я Родольф розчарувався в католицькій церкві та вирушив з іспанської місії в Каліфорнії подорожувати на схід, швидше за все, щоб поширювати слово своєї віри. Автор записки кардинал Бланко намагався відмовити Родольфо від цього потенційно небезпечного шляху і переконати, що розум і вміння молодшої людини краще використовувати серед його товаришів. Незважаючи на це, здається, що Родольфо здійснив марнославну подорож сам, як і боявся Бланко. І під час цієї подорожі загинув. Невідомо, чи помер він від виснаження, голоду, нападу тварин чи більш зловмисних причин. І є, до речі, цікава деталь. Не дивлячись на те, що Артур не може подорожувати Нью-Остіном, він може дати альтернативний запис у журналі. Швидше за все, Артур мав відвідати цю локацію раніше в грі, але це було видалено. Недалеко від озера Окрікс-Ран ви можете натрапити на звичайний на вигляд будинок. Коли зайдете усередину, побачите, що посеред кімнати буде тіло жінки, яка, судячи з усього, тут вже давно. Також на столі ви знайдете лист, написаний Марті від людини на ім'я Гарфілд, датований тисяча вісімсот шістдесят четвертим роком. Гарфілд є південним солдатом, який воює від імені Конфедерації, тоді як Марта – дівчина з півночі, в яку він був закоханий. У листі Гарфілд обговорює думки про дезертирство з армії, майбутню важку битву з Янкі та страх смерті. Знайти Гарфілда ви зможете біля поля битви Болджер Глейд, про яке я вже розповідав в одному із своїх відео. До речі, можете подивитись, воно дуже атмосферне і цікаве. Тіло бідолахи буде прибито до дерева гвинтівкою з багнетом і табличкою «Дезертир». Все ж таки хлопець наважився на спробу втікти та прибути до своєї коханої, але його вбили. Залишається незрозумілим, як померла Марта, або чому її труп залишили у будинку. Але цілком можливо, що вона вчинила самогубство або померла від хвороби. У грі ви можете знайти дві невеликі статуї плодючості. Насправді невідомо, для чого вони потрібні, продати їх неможливо і незрозуміло, як використати. Можливо, це просто пасхальне яйце від розробників. Першу ви можете знайти недалеко від міста Аннесбург, ось у цьому місці на мапі. Тут буде цікавий будинок мадам Мозале. На ганку ви побачите тіло жінки, а під її кріслом зможете знайти першу статую. Друга знаходиться недалеко від ранчо Макфарлейн. Забрати її можна, граючи за Джона. Ось у цьому будиночку у каміні ви знайдете другу. Цікава знахідка, яка, можливо, веде до чогось більшого, а можливо і ні.
На болотах біля Сан-Дені насправді багато моторошних знахідок. Є також ті, які ви можете не помітити, але вони можуть розповісти невелику історію. Так, якщо ви прийдете ось у це місце, під мостом ви знайдете тіло чоловіка та крокодила. Також поруч будуть лежати лопата і скриня. Здається мені, що цей чоловік намагався сховати свої скарби, але у його справу втрутився крокодил. І після цієї епічної битви переможця не залишилось. В горах Амбаріно ви зможете знайти будинок, поруч із яким буде знівечена могила. На надгробному камені буде напис «У пеклі немає льоду». Це труп Фелікса Хоулі, професійного ковзанаря, ветерана війни та батька. Біля його могили у будинку ви можете знайти вирізку з газетного заголовка, який розповідає про невідомий нещасний випадок, який і поклав край кар'єрі Фелікса Хоулі. Поруч із вирізкою буде сигаретна картка Фелікса Хоулі. Враховуючи, що у трупа відсутня нога, можна з упевненістю сказати, що Фелікс Хоулі втратив ногу. Дуже цікава знахідка, але невідомо, хто все ж таки знівечив могилу Хоулі. Недалеко від ранчо Емеральд ви можете проїхати на ферму і побачити тут дивну картину. В одному із сараїв буде мертва вівця із бантом та поряд чоловік із спущеними штаньми. Тут навіть не хочеться багато казати, і я насправді не хочу уявляти, що тут відбулось. Кохання насправді дивна штука. Друзі, я дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось чи було корисним, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це насправді дуже допомагає його розвитку. Дякую. У мене на каналі ще багато цікавих відео по Red Dead Redemption два. Якщо не дивились, запрошую до перегляду, впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве і корисне. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.
The day is done, the time has come. You've battled hard, the war is won. You did your worst, you tried your best. Now it's time to rest. Now it's time to rest.